Вітаю всіх, мої любі! Мене звуть Natalya Voznenko. Сьогодні вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року, і я не можу не записати це відео. Сьогодні знов трапилася дуже трагічна подія в Україні. Сьогодні в Броварах. Позаду в нас Дніпро, мій рідний Херсон кожного дня. І я звертаюся до вас і пишу це відео а не з тим, щоб поширювати зараз біль чи казати про свої переживання. Я хочу надати вам один з інструментів практики, такої психологічної роботи з собою. Це дуже ефективна, але водночас і дуже проста техніка. І я гадаю, що, засвоївши її, ви зможете допомагати собі впоратися з важкими станами психічними, коли накриває сум або гнів, лють, або розпач, або страх, образа тощо. Спробуйте застосувати її, цю техніку. Я її дуже часто використовую, зокрема останнім часом в своїх коуч-сесіях з людьми, і вона дає дуже хороший результат. Тож, прийміть, будь ласка, цю техніку. Я запрошую вас прямо зараз спробувати її на собі. І для цього закликаю вас знайти зручне місце, бажано сісти. Якщо ви будете стояти, ви не зможете розслабитися. Якщо ляжете, то, скоріш за все, можете зануритися в сон, а краще лишатися в такому стані, не, не спати. Отже, поки ви шукаєте собі місце, яке може вам гарантувати хоч якийсь затишок на певний час, нам знадобиться, гадаю, хвилин десять для того, щоб провести цю техніку. Скажу ще декілька слів. Коли ви отримуєте новини, ви, ви відчуваєте певну емоцію. І ця емоція може бути різною. Це може бути знов-таки страх, може бути лють, може бути розпач, бажання бігти або кричати, або ще щось. Не завжди вдається фізично виразити цю емоцію, прожити її крізь тіло, і вона може застрягнути на фізичному плані, в фізичному тілі і згодом перетворитися на якийсь блок і перерости навіть у хворобу. Тому, щоб цього не сталося, я вам раджу такі зробити прості кроки. Коли ви вийшли зі свого звичайного стану, будь ласка, Зупиніться хоч на мить і спробуйте, по-перше, назвати цю емоцію. Що відбувається, що я зараз відчуваю? Що це таке, що я зараз відчуваю? І а, з цього другим кроком, другим запитанням, яке ви маєте поставити собі, має бути запитання, де я це відчуваю. При цьому не слід торкатися свого тіла або прив'язуватися до якихось певних а, органів. Просто ви можете констатувати, що десь в грудях, в животі, в голові, в шиї, в долонях, в стопах, в ногах, в цілому ви відчуваєте щось. Тремтіння, або таке горіння, або навіть судоми, зараз і таке в людей трапляється, або здавлення якесь, бажання кашляти, або перехоплює подих. Просто а, зверніть на це увагу і усвідомте, що наразі з вами відбулося. Таке повернення в своє тіло дасть вам не лише контакт з ним, а допоможе правильно прожити емоцію або стан. І зараз я сподіваюся, що ви вже знайшли зручне місце, тому, будь ласка, сідайте. Буде добре, якщо ви зможете опертися на спинку стула або крісла, дивана тощо, щоб почуватися, або на стіл, як це зараз я роблю. Я сиджу зараз за столом і спираюся на нього. Це для мене достатньо. Відчувати опору руками. Дуже важливо, щоб наші стопи також торкалися якоїсь опори. Ви можете з ногами залізти в крісло або торкнутися підлоги. Це також дуже важливо. Чим більше точок опори має наше фізичне тіло, тим простіше прийти до стану спокою, рівноваги або балансу. Отже, якщо ви вже вмостилися, закривайте, будь ласка, очі, заплющуйте очі і ми починаємо дихати. Будь-які вправи на опанування себе бажано розпочинати з дихання. Тому ми заплющили очі і робимо глибокий вдих і видих, фіксуючи увагу на тому, як довго триває вдих. Наприклад, рахуємо і бачимо, що це шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І робимо видих. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І новий вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще один вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І видих на вісім, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Продовжуйте дихати в своєму темпі. Бажано робити видих довшим за вдих. І зараз ми попрацюємо з якоюсь з вашої емоцій. Пірніть в своє тіло внутрішнім поглядом і знайдіть місце в своєму тілі, в якому зараз відчуваєте дискомфорт. Наприклад, я зараз відчуваю якесь тремтіння в грудях. Щось таке не дуже приємне, що тремтить, трошки гаряче там, але мені некомфортно. Знайдіть в тілі місце, де вам зараз некомфортно, де вас щось бентежить, де хочеться щось прибрати або покращити. Коли ви знайшли таке місце, спробуйте зрозуміти, що саме ви зараз там відчуваєте, яка емоція або який стан помістилися в тому місці в вашому тілі. Поставте собі питання, яка емоція, який мій стан локалізувалися в цьому місці. Я роблю цю вправу разом з вами, і моя відповідь є лють, гнів і лють. Отже, у вас може бути ваша власна відповідь. Ми знайшли місце, ми знайшли те, що там ховається. Наступний крок. Подивіться, якої форми ваша емоція. Ця емоція має форму. Подивіться на неї і з'ясуйте, якої форми, Це шар, сфера, або якийсь куб, або паралелепіпед, або, можливо, це щось хаотичне, якась маса, якась калюжа, або щось в формі вогня. Що це воно таке? Яку форму має ваша емоція? Форма моєї люті – це куб. Наступний наш крок. Ми з'ясовуємо, який цей куб, якого він кольору. Подивіться уважно, якого кольору ваша емоція, якої б форми вона не була б. Якого кольору ця емоція, якого, якої б форми вона не була. В мене цей куб сіро-чорний, з переливами якогось коричневого, фіолетового. А якого кольору ваша емоція? Наступний крок. Наступний крок. Уявіть собі, що зараз ви маєте винути цю емоцію, цю фігуру, яка розташувалася всередині вашого тіла, назовні. Ви берете її руками, ви застосовуєте якісь інструменти, якщо потрібно, і виконуєте завдання вийняти цю фігуру зі свого тіла. Зараз разом зі мною ви виймаєте зі свого тіла емоцію в якійсь формі, і ви бачите, як ви розміщуєте її прямо перед собою. Подивіться ще раз на неї і дайте відповідь на запитання, чи вона важка, чи вона легка, ця ваша емоція, яка вона на дотик, м'яка, колюча, холодна, гаряча, приємна, слизька, тверда. А чи є в неї запах? Відчуйте, чи є в неї запах. Якщо є, то який він? Різкий, ледь помітний, неприємний, щось вам нагадує, чи зовсім новий.
Спробуйте подумки обійти її навколо, щоб з'ясувати, як вона виглядає з усіх боків, ця ваша емоція у формі якоїсь фігури. І коли ви достатньо вивчили її з усіх боків, прийшов час відповісти собі на питання, чи готові ви попрощатися з цією фігурою раз і назавжди? І якщо відповідь так, то нашим завданням, наступним кроком є обрати спосіб, яким ми можемо її знищити. Я обираю спосіб розтрощити свій куб величезним молотом. Я уявляю собі, як я беру величезного молота в свої руки і трощу свою лють цим молотом, щоб вона розліталася на дрібнесенькі шматочки. І я бачу цей процес, як він відбувається, ніби просто переді мною. І паралельно з цим я бачу, як кожний шматочок, який вилітає з-під мого молота, перетворюється на іскру любові, на щось красиве, на щось палаюче, на щось неймовірне. І ці вогники розлітаються світом, але це не вогники люті і ненависті, це вогники світла, бо своєю любов'ю я перетворила їх на любов. І наступним кроком, наступним завданням буде повернутися в тіло і побачити місце, з якого я нещодавно вийняла цю лють, і заповнити його світлом. Там не має бути порожнечі, там має бути світло, туди має зайти світло. Я запрошую його туди і бачу, як воно сповнює всю мене зсередини, наповнює кожну клітиночку мого тіла і починає випромінюватися назовні, щоб зцілювати собою простір навколо, людей поруч зі мною і весь світ.
Сподіваюся, що вам вдалося перетворити свою емоцію на щось прекрасне, на любов, на світло, на енергію творіння. Обіймаю вас і будьмо здорові, бо невдовзі перемога, і ми маємо будувати нову країну, новий світ. Обіймаю вас, любі, і до наступних зустрічей в ефірі.